Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. 11 років за ґратами за допомогу окупантам. Одеситка збирала гроші для бойовиків ДНР. За даними слідства, двоє родичів ув'язненої у 2016 році вступили до лав терористичного угрупування ДНР «Спарта» і воювали проти сил АТО на сході України. На початку повномасштабного вторгнення обидва бойовики увійшли до складу регулярних підрозділів Південного військового округу Збройних сил РФ і брали участь у захопленні Маріуполя і частини Херсонщини. Для них жінка і збирала гроші на амуніцію в заборонених ВКонтакті та Однокласниках. За пособництво ворогу вона і проведе 11 років за ґратами. Вночі над Одещиною збили один дрон «Камікадзе». Втім, внаслідок його падіння зафіксовано пошкодження портової інфраструктури. Постраждалих внаслідок атаки РФ по Одещині немає. Також три дрони збито над Миколаївщиною. Загалом за ніч 29 травня над Україною знищено 37 крилатих ракет та 29 шахедів. Київщина зазнала дві хвилі атак. В Україні пропонують запровадити штрафи за дискримінацію. Відповідний законопроєкт внесений за ініціативою прем'єра Дениса Шмигаля. Документ є євроінтеграційним, тобто обов'язковим на шляху вступу України в ЄС. Проєкт закону, зокрема, доповнює низку кодексів самим визначенням дискримінації. У законопроєкті пропонують штрафувати на суми від 3 до 8,5 тисяч гривень тих, хто публічно закликає до насильства на ґрунті нетерпимості. Жорстокіша відповідальність передбачена для тих, хто вчиняє дискримінацію як службова особа. У цьому випадку штраф складає до 17 тисяч гривень. А якщо цей злочин вчиняється групою осіб, пропонують карати позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Автомобіль – місце максимальної небезпеки. Це найперша настанова від президента Федерації Крав-Мага України Антона Фарба. До Одеси автор тренінгів із самозахисту приїхав для дводенної зустрічі з журналістами. Серед учасників були і медійники, що працюють у прифронтових регіонах. Але ці навички можуть знадобитись будь-кому. Тож деталі дивіться в наступному сюжеті.
Контакт право.
Отлично. 7 секунд уже лучше.
Евакуація з машини в момент обстрілу, порятунок з авто пораненого колеги, рух у колоні, паркування у небезпечних місцях, самозахист від нападника у салоні, а також побутові конфлікти на дорогах. Одеські журналісти відпрацьовували навички роботи в умовах небезпеки у транспортному засобі. Як зауважує автор тренінгу Антон Фарб, медійники – це люди, які часто працюють у зоні підвищеного ризику. Тож найперше мають пам'ятати базові правила безпеки.
Найкращий ваш захист – це бути на зв'язку. Якщо ви кудись направляєтесь, хтось має знати, куди і коли ви там маєте бути. А якщо ви їдете через зону повищеного ризику, то робіть так звані чекпоінти. Кожна зупинка, я тут, буду у наступному чекпоінті через півгодини, якщо ні, починайте мене шукати. Тобто найкраща зброя – це мобільний телефон або рація, або інший канал зв'язку. Тому коли людина, не дай Бог, зникла, зрозуміло, де і коли.
Кожна людина має навчитися плавати та битися, зауважує Антон Фарб. Бо якщо вона вміє битися, але застосовує ці навички тільки для самооборони, це робить її сильною. Стосується така порада не тільки чоловіків, додає дружина та менеджерка тренера.
Дівчат легше викрасти, дівчат легше запхнути в багажник, дівчат легше, вибачте, придушити в автомобілі. І ми зараз будемо демонструвати техніки, якщо вже дівчина опинилася в такій ситуації, і будь то журналіст дівчина чи просто дівчина, вони мають знати ті рухи, ті дії, які можуть врятувати їм життя.
Журналіст має знати, що таке необхідна оборона, де він може знімати, а де ні, які він має права та як їх захищати, не порушуючи закону. Але за умови знімання у прифронтовій зоні додається ще низка правил, як от безпечне паркування. Незнання основ може поставити під загрозу життя учасників знімальної групи. Один із прикладів наводить організатор тренінгу.
Журналісти приїхали на зйомку, почався обстріл, посідали в машини, і потім лише коли вони посідали в машини, згадали з іншого матеріалу, що паркувати машину під час обстрілу, не під час обстрілу, а коли вони приїздять на такі території, необхідно так, як вони будуть швидко виїздити. Тобто потрібно паркувати автомобіль у напрямку виїзду. Але в момент обстрілу і в момент, коли потрібно швидко виїздити, якщо машина, як то кажуть, повернута не в напрямку виїзду, це займає багато часу для евакуації.
У зонах небезпеки журналістів найчастіше супроводжують військові. Попри це, до загроз війни треба бути готовими, каже медійниця Олена Соломонова.
Особисто я їжджу на фронт тільки з військовими. Я не буваю там одна, і мою безпеку захищають наші військові. Але якщо так трапиться, що я десь буду одна, то я гадаю, так, це може допомогти врятувати своє життя та життя колег.
Федерація Крав-Мага, яка розробляє та проводить тренінги із самозахисту по всій Україні, має філію і в Одесі. Заняття проходять тричі на тиждень. Долучитися можуть усі охочі, незалежно від професії та рівня спортивної підготовки. 7 канал, Ольга Гвоздецька, Євген Ячменцев.
О, это было хорошо.
Штурмова бригада «Лють» провела бойове злагодження. Одеський штурмовий полк «Цунамі» відпрацював використання групової зброї в різних видах бою. Бійці підрозділу вже мають бойовий досвід, є серед особового складу і втрати. Поліцейським, які продемонстрували найкращі результати у службі, вручили відомчі відзнаки та спеціальні звання.
Штурмовий полк «Цунамі» за вашим наказом вишикувано. Доповідав майор поліції Гостіщев.
Слава Україні!
Смертельні ДТП за участю підлітків, падіння малюків з вікон та численні повідомлення про загублених дітей. Поліцейські Одещини просять батьків бути більш уважними у період літніх канікул. Лише за минулий тиждень правоохоронці відпрацювали 7 повідомлень щодо загублених дітей. Крім того, у літній період зростає кількість випадків травматизму малечі. Поліцейські нагадують, безпека дітей – це у першу чергу відповідальність батьків. А за невиконання батьківських обов'язків за законом передбачена відповідальність.
Відкриті водойми. За організацію відпочинку та безпеки дітей під час літніх канікул відповідають батьки. Тому ми звертаємось до дорослих, аби нагадати про необхідність приділяти більше уваги своїм дітям. Москітні сітки на вікнах, залізні гойдалки на дитячих майданчиках, самокати та велосипеди, відкриті водойми, небезпечні знахідки у період дії воєнного стану. Це все може нести загрозу для здоров'я, а інколи навіть життя дитини.
У Держприкордонслужбі спростували чутки про те, що 17-річні юнаки не можуть виїжджати за кордон. Відповідні повідомлення ширилися соцмережами. У ДПСУ нагадали, після введення воєнного стану обмежено виїзд чоловікам віком від 18 до 60 років. Тобто на 17-річних таке обмеження не поширюється. Після спаду у 2022 році українці активніше почали брати мікрокредити. За 3 місяці 2023 року мікрокредитування зросло на 39% до 9,23 мільярдів гривень. Про це свідчать дані сервісу Open Data Bot. За даними Національного банку, у першому кварталі 2023 року заборгованість українців за мікрокредитами зросла на 663 мільйони гривень та становить 8,7 мільярда гривень. У першому кварталі поточного року середня сума угоди сягла періоду до напередодні великого вторгнення 4912 гривень проти 5079 гривень у першому кварталі 2022 року.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.